Тож, сьогодні ми продовжимо з нашим наступним уривком. Це буде Псалом шістдесят сім. Добре, це українська нумерація. Якщо у вас російська Біблія, це Псалом шістдесят шість. Добре, я читатиму з нового перекладу українською. Псалом шістдесят сім. Керівнику хору на струнних інструментах. Псалом, пісня. Боже, змилуйся над нами і благослови нас. Нехай засяє над нами Твоє обличчя. Села. Щоб на землі пізнали Твої дороги, і в усіх народах Твоє спасіння. Нехай прославлять Тебе народи, Боже, нехай прославлять Тебе усі народи. Нехай радіють і радісно вигукують племена, бо Ти судиш народи справедливо і керуєш племенами на землі. Села. Нехай прославлять Тебе народи, Боже, нехай прославлять Тебе усі народи. Земля принесла свій, е, свій врожай. Нехай благословить нас Бог, наш Бог. Нехай благословить нас Бог, і боятимуться Його всі краї землі. Е, знаєте, за останні кілька місяців, е, треба сказати, Америка поводить себе ганебно по відношенню до України. Ви всі в курсі, я впевнений. Е, звичайно, проти надання Україні необхідної військової допомоги виступає не більшість, а скоріше це меншість, яка має владу і перебуває під впливом кремлівської, кремлівської пропаганди. Але найганебніше в цьому те, що Америка не допомагає, не допомагає Україні зараз, хоча вона явно має для цього можливості. Тобто є що давати. І насправді, якщо задуматися, немає нічого гіршого, ніж коли хтось отримав велике благословення, але настільки зациклений на собі, що використовує його виключно для себе. Або коли він відмовляється благословляти когось, окрім своїх, так званих. І це, власне, є темою нашого псалма сьогодні. Чому Бог благословляє нас? І як ми повинні використовувати це благословення, а саме, як ми побачимо, заради народів.
У нашому уривку ми розглянемо, по-перше, Божу турботу про народи і покликання до них. По-друге, чому ми не беремо в цьому участі. І по-третє, як Євангеліє посилає нас на місію. Добре. Ще раз, по-перше, ми розглянемо Божу турботу про народи і його покликання до них. По-друге, чому ми не беремо в цьому участі. І по-третє, як Євангеліє посилає нас на місію. Спочатку Божа турбота про народи і його покликання до них. Цей псалом чітко зосереджений на Божій славі за межами Ізраїлю. Навіть якщо ви ніколи не читали Біблію, скоріше за все, все ви знаєте, що в ній сказано, що Ізраїль – це був обраний народ Богом, особливий народ. Бог вивів їх з Єгипту, дав їм обіцяну землю тощо. Ми можемо одразу помилково сприйняти це як Божу заяву про те, що Він не піклується про інші народи. Безумовно, за часів Ісуса це була позиція більшості євреїв, які дивилися на язичників зверхньо, як на собак, створених для пекельного вогню. Але тут у псалмі ми бачимо, що це хибне ставлення. Бог дуже зацікавлений у тому, щоб усі народи знали і прославляли Його. Насправді, якщо ми повернемося до первісного заклику Бога до Авраама, який став батьком єврейського народу, ми побачимо цей Божий намір. У книзі «Буття» в дванадцятому розділі Бог говорить до Авраама і каже: «Я поблагословлю тих, котрі благословлятимуть тебе, а тих, хто проклинають тебе, прокляну. І благословені будуть в тобі всі племена землі». Тобто, давайте прояснимо. Бог обрав Авраама та ізраїльський народ не лише заради них самих. Насправді, саме про це і говорить наш псалом сьогоднішній. Псалмоспівець пише: «Боже, змилуйся над нами і благослови нас, нехай засяє над нами Твоє обличчя». Для чого? Далі він пише: «Щоб на землі пізнали Твої дороги і в усіх народах Твоє спасіння».
Зверніть тут увагу, псалмоспівець не просить Божого благословення, не просить, щоб його обличчя засяяло над ними лише для того, щоб вони відчули себе благословенними, щоб вони відчули себе е, якимись особливими. Ні, він е, каже, він просить, просить про це, щоб Бог став відомим серед усіх народів. Але ми часто так не дивимося на речі. Ми хочемо бути благословенними, тому що ми хочемо бути благословенними. Наприклад, навіть зараз, коли ми молимося до Бога про Його прихильність у цій війні, про благословення перемоги, треба сказати, що для більшості людей це самоціль. Але якщо самоціль, то зрештою це егоїстично. Чи хочемо ми просто свій власний комфорт? Чи дбаємо про те, щоб Бог у своїй справедливості був відомий у всіх народах, навіть тих, які намагаються нас знищити, знищити зараз? Бачите, Бог піклується про свою славу серед усіх народів. У новому заповіті, так само, як і піклувався у старому заповіті. Багато християн знайомі з великим дорученням, так званим. Це покликання Ісуса до учнів, щоб вони ділилися Євангелієм з іншими. Але це те, що не всі усвідомлюють. Це те, що існує чотири версії цього доручення. І кожна версія підкреслює глобальний характер Божого заклику до народів. Ісус, коли дає учням це доручення, Він каже: зробіть учнями всі народи, а не тільки свій. Це у Матвія. А в Євангелії від Марка він каже: ідіть по всьому світі та проповідуйте добру звістку. В Євангелії від Іоанна він каже, як послав мене Отець, тобто до світу, так і я посилаю вас.
І Лука дає доручення, велике доручення вже у книзі Дії. І каже, Ісус, Ісус там каже своїм учням, будьте, ви будете моїми свідками аж до края землі. Знову ж таки, в кожному випадку він підкреслює глобальний характер цього покликання. Послухайте, що це означає. Якщо ви обрані Богом, то ви обрані не заради себе, а заради світу. Коли Ізраїль забув про глобальний намір свого обрання, саме тоді вони впали в самоправедність. На жаль, церква дуже часто повторює цю помилку. Послухайте, якщо ви християнин, це не означає, що ви кращі за тих, хто е, поки що не є християнами. Радше це означає, що ви покликані, покликані йти до них з Євангелієм. Більше того, ми повинні піклуватися не лише про наших е, безпосередніх сусідів чи людей поруч, хоча про них в першу чергу. Але ми бачимо тут, що Бог піклується про всі народи землі. І ми також повинні піклуватися про них. Це Боже покликання. Отже, давайте, давайте тоді подивимося на те, чому ми не беремо в цьому участі часто. Перша причина, на яку ми вже натякали, це наш егоїзм. Ми думаємо, що Боже благословення просто для того, щоб нам було комфортно, а не заради Його царства. Багато коментаторів звернули увагу на те, що в молитві «Отче наш», ми всі знаємо, не випадково, що прохання різні, тобто про забезпечення хлібу, про силу проти спокуси тощо. Всі ці прохання, вони йдуть після прохання про те, щоб була, була Божа воля на всю землю, про Його царство. Що це означає? Ми часто думаємо, що Боже панування у світі відбувається заради нашого благословення. Але насправді все навпаки. Боже благословення в нашому житті відбувається заради Його панування в світі.
Цікаво, що є, знаєте, досить багато віруючих українців зараз, які відчули нібито Божий поклик поїхати, як сказати, на місію в такі місця, як Швеція, Англія, Америка. Дивно, як мало тих, хто відчув той самий поклик до таких місць, як Пакистан чи Зімбабве. Дивно, але це відчуття покликання у багатьох стрімко зросло, коли почалася війна. Дехто навіть зазнав переслідувань так званих через закони, які не дозволяли їм виїхати. Тому вони зробили фальшиві документи тощо, щоб уникнути переслідувань і відповісти на Боже покликання. Звісно, це я з певним сарказмом. А, насправді є все ж таки служіння якомусь Богу, але знову ж таки питання, якому Богу? Якому Богу ці люди е, вирішили служити? Христу або мамоні, тобто багатству, комфорту. Послухайте, я не кажу, що людина не може переїхати, щоб отримати е, роботу з кращою зарплатою тощо. Але не треба прикидатися, що ви робите це заради місії. Е, і, е, знову ж таки, я вірю, що Бог дійсно може покликати людину на місію в заможних країнах. Таке трапляється. Але співвідношення людей, людей, нібито покликаних до заможних суспільств на місію, і тих, хто їде до, наприклад, Індії чи Африки, змушує задуматися, наскільки з першої категорії насправді покликані Богом, або, так сказати, знову ж таки, яким Бог, яким Богом покликані? Христом чи мамон, мамоною? З зворотнього боку, ми також можемо приховувати своє небажання їхати на місію в такі місця, як там Африка, Індія тощо, під е, такою духовною маскою, що, ну, я не покликаний до цього. Е, був такий е, чоловік Роберт Спір. Е, він просував місіонерство у двадцятому столітті. Е, закликав молодих людей присвятити своє життя е, досягненню народів Євангелія.
В одній із своїх статей він пише наступне про людей, які е, нібито потребують покликання для місії. Він каже, якщо люди повинні мати особливі покликання до будь-чого, то вони повинні мати особливі покликання займатися власними справами, розважатися все життя, вибирати легкі місця, заробляти гроші і задовольняти власні амбіції. Чи не абсурдно припускати, що для того, щоб стати місіонером, потрібен, потрібне особливе покликання, а для того, щоб задовольняти власну волю чи особисті амбіції, покликання не потрібно? На християнах лежить загальний обов'язок дбати про те, щоб Євангеліє Ісуса Христа було проповідувано світу. Нам з вами не потрібне особливе покликання, щоб застосувати загальне Боже покликання до нашого життя. Але нам дійсно потрібне особливе покликання, щоб звільнитися від його застосування до нашого життя. Іншими словами, кожен з нас стоїть під зрозумілим зобов'язанням віддати своє життя світу, якщо тільки у нас немає якогось особливого звільнення. Такий виклик. Зрозумійте, це не означає, що кожна віруюча людина, кожен християнин покликаний поїхати там в ту саму Африку чи до Індії. Але кожен християнин покликаний брати участь у Божій місії серед народів. І це означає або поїхати, або посилати інших. Через молитву, через підбадьорення тих, хто вирушує туди, туди, через фінансову підтримку тощо. Іншими словами, одна з причин, чому ми не хочемо брати участь в Божій місії, полягає в тому, що це дорого коштує. І ми егоїстичні. Є інша причина, яка насправді страшніша. Ми не знаємо, повертаючись до нашого псалма, ми не знаємо, хто написав цей псалом, або в який саме період історії Ізраїлю він був написаний. Але, швидше за все, він був написаний, коли якась імперія воювала проти Ізраїлю. Адже більша частина історії Ізраїлю в таких обставинах, як бачимо і досі. І ось виклик.
Псалмоспівець, він молиться про ці народи, які нападали на Ізраїль. І зникає питання, навіщо вони б хотіли їхнє спасіння? Чому б вони хотіли, щоб імперія зла, яка нападає на них, знайшла Боже милосердя і спасіння, а не була знищена, знищена у пеклі? У пеклі? Це саме, це, ця сама ситуація була і у Йони, пророка у Старому Заповіті. Бог покликав його йти в Асирійську імперію і проповідувати в їхній столиці Ніневі. Асирія була ворогом, треба зрозуміти, для Ізраїлю. Вони були надзвичайно жорстокими, вони прагнули знищити Північне Ізраїльське царство, що, зрештою, вони і зробили десь років тридцять після того, як Йона там проповідував. Це було б так, ніби Бог сказав комусь з нас сьогодні вийти на Красну площу в Москві і закликати Росію до покаяння, щоб Божий гнів не знищив їх. І, чесно кажучи, ми, напевно, відреагували би так само, як Йона. Ну, максимум сказали би їм, що Бог знищить їх. Крапка. І потім засмутилися би, якщо б вони покаялися. Е, є ще е, більш е, чіткий уривок про це е, в книзі Ісаї. В дев'ятнадцятому розділі Бог описує час у майбутньому, і він каже: «Тоді Ізраїль стане благословенням посеред землі, третім на рівні з Єгиптом і Асирією. Господь Саваот поблагословить землю, проголосивши благословенний мій народ Єгипет та діло моїх рук Асирія, а також мій спадок Ізраїль». Зрозумійте, наскільки це скандально. Тут є Божий обраний народ, Ізраїль, і його вороги, Єгипет, Асирія, які жорстоко і підступно намагаються його знищити. Але якимось чином в цій картині ми бачимо, що вони примирилися і живуть у злагоді та поклоняються Богу разом.
як його народи. Багато коментаторів вважають, що це опис тисячолітнього царства Христа. Це саме скандальний опис ми також знаходимо у книзі «Об'явлення» в сьомому розділі. Там апостол Іоанн пише, що він бачив з усіх націй, племен, народів та мов, що стояли перед престолом та перед Агнцем. Мається на увазі на небі, в Божому царстві. Чому це скандально? Всі нації, всі племена, всі мови. Це означає, що перед престолом Христа разом поклонятимуться хулу з тутсі. Хто пам'ятає війну в Руанда? Ізраїльтянин з палестинцем, афроамериканець з білим американцем, вірменин з азербайджанцем, китаєць з тайванцем і так навіть українець з росіянином. Однак тут не менше важливо сказати і відзначити, що перед Божим престолом не буде жодної людини, жодної національності, яка не покаялася в своїх гріхах і не стала справжнім поклонником Бога. Не забуваймо, що в псалмі також сказано: «Нехай радіють і радісно вигукують племена. Чому? Бо ти судиш народи справедливо». Божий суд над лиході, лиходіями і несправедливістю буде джерелом радості в його царстві. Ті, хто пригнічує інших, хто чинить несправедливість і не кається в цьому, потраплять зовсім не в царство, а в пекло. Тим не менш, може статися так, що ми е, ухиляємося від справді глобальної Божої місії через самоправедну ненависть до деяких з тих, кого ми покликані досягти. Саме через расизм. Послухайте, расизм та етнічне упередження можуть існувати лише в серцях, які засновують свою праведність на своїй Д Н К, а не на Христі. Така людина не тільки не буде проповідувати Євангеліє всім народам, вона не може проповідувати Євангеліє. Чому? Тому що вона насправді не вірить в Євангеліє, вона вірить е, е, в хибне Євангеліє.
Послухайте, націоналізм – це фальшиве Євангеліє, яке говорить, що ти гідний завдяки власній крові, а не крові Христа. До речі, тут теж важливо зазначити, що націоналізм відрізняється від здорового патріотизму. Добре, патріотизм – це вдячність за свою національність чи країну, а націоналізм – це гордість над іншими. Це порівняння себе з іншими та демонізація інших. Націоналізм в цьому сенсі – це ідолопоклонство власній національності, а не просто вдячність за свою національність. Тож, егоїзм і самоправедний націоналізм заважають нам брати участь у глобальній Божій місії. Тепер давайте подивимося на те, як Євангелія посилає нас все ж таки на місію. І знову ж таки, благословення, яке ми маємо від Бога, дається для того, як псалмоспівець пише, щоб на землі пізнали твої дороги і в усіх народах твоє спасіння. Слово, слово «спасіння» на івриті, як ми і раніше бачили у псалмах, насправді звучить Єшуа або грецькою Ісус. Знакома, знакома назва, знайома. Він е, прийшов, Христос прийшов і віддав свою славу, свій комфорт, який він мав отцем, з Отцем, е, щоб принести нам послання надії, щоб принести нам послання про життя, про спасіння. Більше того, він не просто дав нам слова правильні, він віддав своє життя за нас. Хоча ми були теж ворожим народом в цьому сенсі. Своїм гріхом ми повстали проти, проти нього. Ми воювали на боці сатани проти істинного і законного царя. Але Ісус, як краще Іона, Він прийшов, щоб принести нам надію на милосердя через покаяння. І подібно до Іони, Христос теж був поглинутий у серце землі три дні і ночі, перш ніж повернувся до життя. Він заплатив найвищу ціну, був найвищим місіонером в цьому сенсі для нашого світу.
І при цьому Він подарував нам царство, яке не можна похитнути. Коли ми це усвідомлюємо, нам тоді не потрібно гнатися за мамоною, тобто за багатством. Нам не треба вже думати тільки про власний комфорт. Ми, навпаки, можемо вільно і радісно витрачати себе на те, щоб нести ту саму звістку спасіння до інших, всім народам. Коли ми бачимо, що наша праведність походить від крові Христа, а не від нашої власної, це вбиває будь-яке підґрунтя для націоналізму та расизму. Тоді наші серця можуть бути відкритими для бажання покаяння і спасіння всіх народів, навіть тих, хто зараз ворожий. Ми можемо і повинні бути вдячні за позитивні риси нашої нації. Знову ж таки, це здоровий патріотизм, але і не сліпо ігнорувати негативні. Але справа в тому, що наша національна ідентичність є насправді вторинною. Не те, що не важлива, але вторинною по відношенню до, до нас після Христа. І одного дня перед престолом Христа ми будемо там з людьми з усіх народів, як ми бачили, але об'єднані як діти Божі.